Якщо ви приходите додому і ваша собака напісала вам на ліжко, не знаю, зіпсувала вашу квартиру, поїла ваші взуття, речі, виє вона, скулить, їсть свої фекалії, коли вас нема вдома, це все види стресу. І цей стрес дуже просто пояснити. Ваша собака просто не може жити без вас. Чому? Бо ви за це її хвалите. Можна і по-іншими словами сказати, залюбили. Що таке залюбили? От коли вона кожен раз просить уваги, ви її хвалите за це. І вона звикає, що ви тепер винні їй увагу, що ви тепер обов'язково повинні бути разом, поруч. І тому вона контролює вас, ходить по п'ятам, просить уваги, або просто лягає в ногах і лежить собі. Я тут просто лежу. А вона ж при цьому залежить від вас і вчиться цього кожен день, кожну секунду це робити. І ви за це робите їй зауваження, чи все-таки хвалите її, прив'язуєте її? Подумайте. І якщо ви зрозуміли цю проблему, саме час потрошечку собаку вчити бути незалежною, потроху собаку вчити, що вона може залишатися в іншій кімнаті, не ходити за вами по п'ятам, не просити уваги. Як цього навчити? Дуже просто. Ви починаєте собаці робити зауваження кожного разу, коли вона від вас просить особисту увагу. Особисто це коли вона торкається вас. По п'ятам ходить, там, не може залишатися в іншій кімнаті. Поки це залиште, це зараз не дуже важливо і воно не буде працювати. Саме почніть працювати з особистими кордонами, коли вона лізе, торкається вас. Що таке лізе, торкається? Ставить лапи, тикається мордочкою, приносить іграшку, кладе голову на коліна, облизує, лягає до вас на ліжко, тулиться до вас. Навіть коли вона сидить отак от близько, нагло дивиться, і ви знаєте, якщо ви нічого не скажете, вона знову полізе до вас на голову. Навіть за це сваріть її, і через неділю, через один тиждень, два тижні ви побачите, що собака вже буде менше за вами ходить, е- не так контролювати вас, вже буде менше лізти до вас. Звичайно, вам це треба пережити, бо ви будете думати, ой, собака сумна, вона біднесенька, я її так зажухала, там, засварила. Але вона починає вчитися бути нейтральною. За весь день вдома вона ні разу до вас не підійшла, наприклад. Вона собі лежала, відпочивала. Навіть коли ви встали, пішли в туалет, вона так, знаєте, глянула і далі спать лягла. Це ж і є той сценарій, де ми її навчили бути нейтральною, незалежною. І саме в такому сценарії ваша собака буде залишатися вдома класно без вас. Подумайте про це, тому що здоров'я психологічне собаки важливіше, ніж ваша жалість і оця любов сюсюкання. Багато кінологів і людей використовують різні техніки для того, щоб собака залишалася одна вдома і не стресувала. Да? Вони уходять, заходять туди-сюди по десять разів, вони залишають собаку на десять, двадцять, тридцять по інтервалам, вони залишають якісь смаколики, ставлять камеру, іграшки якісь довгогризучі, кидають іграшку і тікають. Всі ці техніки не працюють, тому що ви повинні зрозуміти одну сутність.
Е, собака не може без вас знаходитись вдома одна, тому що ви її за це хвалите. Наприклад, коли ви е, уходите з дому і вона біжить за вами, хоче з вами, ви її хвалите, кажете: я скоро прийду, моя бубочка, цьом-цьом-цьом. А за що ви її хвалите, ви думали? За те, що вона хоче з вами. Тому похвала її в цей момент і каже їй, що ми її візьмемо, що ми хвалимо її за цей стан, в якому вона знаходиться. І закриваючи двері, вона починає орати, тому що як це, ви її похвалили, е, да, за це, і потім закрили двері. Але саме основне — це ви те, що ви хвалите її, коли вона прив'язується до вас. Що таке прив'язується? Просить увагу, ставить гол, е, ставить лапи, с-, е, кладе голову на коліна, тикається мордочкою, п-, п-, приносить іграшку, лягає в ногах, торкається, залазить на ліжко до вас, на коліна торкається, по її ініціативі. Кожного разу, коли вона це робить, вона прив'язується до вас, і ви за це її хвалите чи сварите? Якщо ви її хвалите, значить ви її прив'язуєте і, по суті, кажете: стресуй без мене, я хвалю тебе за це, звикай, тепер ти залежна від мене, тепер, коли я уйду, можеш орать. Можеш орать, пс-, псувати речі мої за мною, да, е, нервувати і стресувати. Ну, різні види стресу, не буду перелічати, перелічувати. Але не хваліть собаку за те, що вона підходить і просить у вас уваги. Це не просто любов, це залежна любов. Це любов на рівності прав і обов'язків. У собак є соціальний статус. Розумієте, коли вона на голову до вас залазить і не слухає, і коли ви показуєте, хто ви такий в сім'ї, і вона слухає вас і нормально себе веде. Але сутність, да, в тому, що вона не може без вас залишатися, це те, що ви її хвалите за те, що вона просить увагу. От і все. Не робіть цього. Хваліть собаку, коли вона незалежна, коли вона лежить, спить, нейтральна, не лізе, не просить у вас уваги. Саме тоді ви можете підійти до неї, порушити її кордони, похвалити, посюсюкати, е, підізвати її до себе, взяти на диван, на ліжко, спати з нею, цілуватися, обійматися. Саме коли ви цього запрошуєте, хочете і робите. В цьому сценарії ваша собака не буде залежати від вас і стресувати вдома. Подумайте, чи важливо вам психологічне здоров'я собаки, і працюйте отак.